Це концепт просто за двісті доларів вебсайт. Не зробиш ось такий йоньк, дизайнер, який проектує продукт. Знайомтеся з моїм портфелем. Добро пожаловать. Добро пожаловать. Якась така собі, мені здається, історія. Да, я очікував, що там буде якийсь трешняк повний. сорок дві заявки подали. Потрібно виділятися серед конкурентів. Ен еф ті постворювали. Друзі, привіт. У мене були думки, коротше, назвати це трошки по-іншому, по-новому, назвати рубрика «Демпінг». Сьогодні, як завжди, в мене є декілька дуже цікавих пропозицій в інтернеті, фрілансі українському, які я хотів би обробити та показати свої навички того, як можна дійсно дуже легко заробляти гроші в ай ті. Будь ласочка, займи правильне положення на своєму дивані або перед своїм телефоном, візьми щось смачненьке і давай з тобою ми будемо це дивитися. І, звичайно, спонсором, як завжди, по нормальній самореалізації та підвищенню своєї цінності та нормальних грошах в ай ті є мій марафон «Перші тисячі доларів в UX/UI», куди я запхнув вісім років свого досвіду будування інтерфейсів та цифрових продуктів в два безкоштовних уроки по тридцять хвилин. Переходь по посиланню в профілі. Так, що ми тут бачимо? UX/UI дизайн онлайн-казино у стилі веб три нуль. Темна тема. Да, я людина відповідальна, я вже серйозно починаю працювати із бюджетами. Я пишу, що у нас є десять тисяч гривень. І, як завжди, класика, ми одразу це перекладаємо на поточний курс, він скільки там, тридцять вісім п'ять, двісті шістдесят баксів, можна собі капусточки на, на, накрутити нормально на баланс, да? Добрий день, необхідна людина, яка має великий досвід у створенні дизайну сайтів, UX/UI, рівень middle senior. Я, в принципі, за вісім років дійшов до рівня senior дизайнера, тому я можу легко претендувати на таку позицію. Да? Я можу щось запропонувати людині, тому що в мене є досвід великий, дуже сильно UX/UI у будуванні вебсайтів. Дизайн необхідний буде у темному стилі. Кольори, які саме мають бути, я надам. Інформацію, наприклад, темний, синій, чорні тона або темно-зелений. Ми розуміємо на цьому етапі, що людина надасть цю інформацію, да? Тобто темно-синій, чорні або темно-зелений. Тому можемо рухатися далі та вивчати технічну задачу. Усі слої, фрейм, auto layout мають бути підписані. Необхідно створити дизайн сайту, створюючи компоненти. Кнопку у компонентах Hovered, Focused, Press, Disable. Важливо, щоб це було у стилі саме Web три нуль. Приклади я також надам. А щоб ви розуміли, Web два нуль, да, від Web три нуль відрізняється приблизно нахуй нічим, тому що все це сайти і веб-дизайн. Я не розумію, чому люди <laughs> кажуть Web три нуль. Web три нуль це, типу, знаєте, ен еф ті постворювали ось е, ці різні, і все, що з крипто зв'язано, ось це Web три нуль. Web три нуль це коли люди пропонують замінити Spotify на якусь типу з Даркнету. <laughs> І взагалі все, що, чим ви зараз користуєтеся, замінити на інші, типу, речі Даркнету.
What?
Тому яка взагалі тут різниця і як тут стосується Web три нуль цієї задачі, я не розумію ніяк. Прикріпляю приклади. Будь ласка, перегляньте приклад. Структура приблизно буде така. Та вартість desktop плюс mobile, а також приблизний термін виконання. Так, давайте перейдемо на перший приклад. Переходимо.
Так, одразу ми бачимо. Ну да, одразу я розумію, що три нуль. Це дійсно, це не той веб-дизайн, що був п'ять років назад, це саме зараз три нуль. Веб три нуль – це ось такі картки, да, це заголовки, кнопки, банери. Я прям дійсно, я гортаю цю сторінку і розумію, що це все про веб три нуль просто. Це один сплошной веб три нуль. І особливо, що ну, дуже професійною людиною створений. Добре, я розумію, так як це веб три нуль, який, нагадаю, нічим не відрізняється від вебу два нуль, я розумію, що в нас буде структура сайту, яку я хочу також разом із вами намалювати. Нормальний сайт починається з логотипа, да, він стоїть десь тут, з того, що буде заголовок головний, да, тут підзаголовок буде якийсь, тут буде кнопка Play, да? Play. А, і якщо ви не знаєте, в сайтах є така штука, типу тренд, ставлять стрілочки, да, які показують, що можна гортати вниз. Ось можемо додати сюди цю штуку. А, не прикольно, звичайно, що вона тягнеться з вебу два нуль, трошки веб три нуль, да, тому що веб три нуль це вже інша історія. А, але в цілому ось таку додаємо типу стрілочку, щоб людина розуміла, яка заходить на веб-сайт саме з дизайном веб три нуль, вона бачить з першого екрану, що потрібно просто далі типу гортати сторінку. І ось від цієї стрілочки ми одразу малюємо. Да, в нас, нам потрібен якийсь інший візуал, тому що потрібно виділятися серед конкурентів, особливо у вебі типу три нуль. Цих конкурентів дуже багато, і єдине, що можна відрізнятися, це дійсно намалювати хуй.
Oh my God.
Тому що де ви бачили, типу, в вебі три нуль нормально намальований пісюн, да? Після стрілочки, особливо в казіно. Ось заходиш в казіно, дивишся, і там в тебе, типу, слоти, двісті гривень на балансі одразу, і тут хуй. Да? І людина, яка лудоман, звикла витрачати купу грошей, просто зливати, в неї хвороба. Вона така дивиться і це, це, це що, хуй? Це хуй мені? Ти пояснюєш, да, поруч із цим пісюном можна додати текст збоку. Типу, все нормально, не переживай, це концепт просто за двісті доларів вебсайту. Нічого особливого, да? Типу, між нами конфлікту немає, ти пояснюєш людині через свій дизайн. Але ми пам'ятаємо, що в нас була, типу, задача ще назвати якось шари, типу, да? Вони повинні бути названі слої, Figma. Ну, потрібно розуміти якусь системність, да? Як це буде вибудовано. Ми розуміємо, що це в нас буде хуй, це в нас буде, типу, ейч один, да, заголовок, це буде підзаголовок, якийсь, типу, параграф наш текст, да? І в нас виходить, що ось такі, ось такі назви виходять в нашій системності. Тобто, якщо я буду переносити весь цей концепт Figma, я можу знайти приблизно ось такі штуки. І що далі цікаво, <laughs> це було не за планом, але давайте подивимося, тому що тут є люди, які, блядь, сорок дві заявки подали. У нас тут пише Юлія.
В Юлії вісім тисяч п'ятсот сорок три зірочки є. Це, типу, звідки в неї стільки відгуків? Ого, це стільки оцінок в людини. Це дуже багато. Доброго дня. Очень заинтересован, очень заинтересован ваш проект <laughs> в тому, щоб зі мною <laughs> співпрацювати. <laughs> Готовий сделать современный и стильный дизайн. Юлечка, да він же каже веб три нуль. Тут справа не в современному и стильному, тут веб три нуль. Доведу работу до конца, всегда на связи. Уважаю все желания, работаю до полного утверждения. Предлагаю обсудить детали в П П и приступить к работе. І ми розуміємо, що в людини, звичайно, що портфоліо є на Behance. Можемо зайти, подивитися. Займається дизайном. Ну, непогано так. Непогано. Ну, блін, до речі, прям реально, окрім жартів, наче якось прикольно виглядають ці концепти. Не так погано, да? Я очікував, що там буде якийсь трешняк повний. А тут щось нормальне. Тобто Юля, в Юлі є відчуття смаку, є відчуття дизайну, але таке, десять тисяч гривень, блядь. Ну це жах. дванадцять днів, типу. Ось ти береш собі три проекти, да, на місяць full-time в тебе завантаження, тридцять тисяч гривень можна отримувати собі як досвідчений senior-дизайнер, а тридцять тисяч гривень – це сімсот вісімдесят доларів. Тобто ось такі гроші можна заробляти. О, тут людинка вже не демпінгує, трошки вище йде, тому що Даніл, він готовий попрацювати типу за чотирнадцять тисяч гривень. Добрый день, готов приступить к работе сразу же после обсуждения всех моментов, обеспечивая быстрое и качественное выполнение заданий. У меня имеется портфолио, которое позволит вам оценить мой опыт и навыки. Блядь, Даніл наче просто, типу, тролить та використовує чат джі пі ті для того, щоб генерувати свої повідомлення. <laughs> Тому що я це читаю, я, ну, типу, не вірю, що це дійсно правда. Давайте обсудим конкретные сроки и стоимость в ходе вашего общения. А, нашего общения. Так, хочу побачити щось таке, прям дуже серйозне. О, тут е- Олександр Коршиков е, каже, що за сто одинадцять днів і одинадцять тисяч е, сто одинадцять гривень вони можуть виконати це завдання. Тут є прям Dribbble портфоліо, Dribbble шоти, можна подивитися, перейти. Dream X Company. Оце дали просто, все в мокапі всередині існує. Блін, ну люди професіонали, дійсно. <laughs> Ой, ніхуя собі. Доброго дня, готов к сотрудничеству. Опыт работы U X дизайнер более одиннадцати лет. І чувак готов за десять тисяч гривень е, зробити веб-сайт. А ви мені кажете, що, блін, грошей в інтерфейсах немає, да? Отлично владею Figma, в работе использую компоненты и автолейауты. В процессе работы создается полноценная дизайн-система, созданная на основе методологии атомного дизайна. Поэтому в дальнейшем не возникает проблем с адаптацией под различные устройства. Разработаю удобный современный дизайн, интерактивный прототип, анимацию микровзаим... взаимодействий. Также у меня есть опыт в сфере гемблинга, казино, ставки. Подробнее в частных сообщениях.
Блін, ну трошки шкода, типу, людинку, все ж таки одинадцять років в дизайні і по десять тисяч гривень тулити сайти, це якась така собі, мені здається, історія. Разработка дизайну мобільного приложения на базі iOS п'ять тисяч гривень. Гривень. Переводимо в долари, тобто дизайн застосунку під iOS за сто тридцять доларів. Давайте подивимося, що ж потрібно зробити для того, щоб заробити собі дійсно шалені гроші. Я починаю задачу дуже просто, з того, що, знову ж таки, п'ять тисяч гривень. Перекладаю це одразу на долари, сто тридцять доларів. І тепер в мене в технічній, в технічному завданні є зверху типу нотатка, я розумію, на що мені потрібно орієнтуватися. А, давайте трошки подивимося на задачу. Да? Розробка дизайну мобільного додатку на базі iOS. Деталі надішлю усім зацікавленим. Надам детальне Т З, приклади, відповім на усі необхідні уточнюючі запитання. Якого ху? Типу, одне типу запитання, більше немає. Тут є сорок три заявки на мобільний застосунок за сто тридцять баксів. Мені здається, це дуже коротка відповідь на питання, типу, а де гроші в дизайні, що відбувається і так далі. Люди не вміють себе цінувати, ламаються в демпінгу і не знають, як з цього потім вибратися, да? Тому що стає дуже боляче. Ну, коли ти намалював один застосунок за п'ять тисяч гривень, другий, ти вже думаєш, нахуй цей дизайн, піду на стройку працювати. А що, більше п'яти тисяч гривень ніхто не буде просити? Що, серйозно? У нас тут є Артур, який каже, добро пожаловать. <laughs> Блін, в мене щось в голові ось це, типу, згадка «добро пожаловать», коли бачу, знаєте, були такі раніше ваги, да, не можна зважитися там на ринках чи щось таке. І ти йдеш, типу, гуляєш там за ручку з бабусею, з дідусем, і біля цих вагів, типу, проходиш, і вони такі «добро пожаловать, добро пожаловать». <laughs> Якщо ви пам'ятаєте це, будь ласка, напишіть в коментарі, щоб я не думав, що я йобнута трошки людина, і що я сам в цьому. Добро пожаловать. Пожалуйста, знакомьтесь с моим портфелем и убедитесь в моем опыте ю экс. <laughs> Чувак такий, типу, про... пожалуйста, з моїм портфелем, блядь, озна... ознайомтеся з моїм портфелем та досвідом в ю екс дизайні. Я не дизайнер, который просто рисует, а именно тот, который, сука, портфель. У меня есть портфель. Я дизайнер, который просто рисует, а именно дизайнер, который проектирует продукты, который продает услуги бизнеса. Я работаю с стартапами на ранних стадиях и бизнесах. Что? Я работаю с стартапами на ранних стадиях и бизнесах, имею высокую квалификацию в ю экс, ю ай дизайне. Там, типу, знаєте, зараз покажу, як е, взагалі вимірюється кваліфікація ю екс дизайнера. Якщо подивитися на стандартний графік, у нас, типу, є ось висока кваліфікація, да, та низька кваліфікація.
І щоб нормально рухатися, да, ось ти, типу, знаходишся ось тут. Що тобі зробити для того, щоб піднятися нормально, типу, щоб ти був кваліфікованим дизайнером, да, як Артур, потрібно якось кваліфікацію свою підвищувати. І тобі для цього потрібно просто взяти, відкрити нормально цей графік, на який ти дивишся, та зрозуміти, що, блядь, да візьми ти просто ось так, стери цю штуку. Ось, ось так. Перетягни її, типу, наверх. І скажи всім, що ти висококваліфікований U X дизайнер, тому що як по-іншому це можна зрозуміти? Тільки коли ти сам на графіку, типу, промалюєш. Я взагалі раджу кожному, хто використовує презентацію зі своїми клієнтами, готувати такі типу графіки та показувати, що я, блядь, висококваліфікований дизайнер. Просто казати, без фактів, без ніяких аргументів, без нічого. Просто казати, що я висококваліфікований дизайнер. Артур каже, що на рынке мало дизайнеров, которые могут вам сделать продукт, который продает, так как э, они самоучки, не имеют достаточной квалификации. Я же поймал опыт дизайнерской агентстве. <laughs> Он именно поймал, он такой, сука, летит. Схопив. <laughs> Тепер я висококваліфікований дизайнер. Іменно схопив, там по-іншому ніяк, типу, досвід тільки він пролітає дійсно за одну хвилину. Якщо ти вчасно просто не зробиш ось такий йоньк, то ти просто, я не знаю, що ти потім будеш робити із цим. Обучался у профессионалов с опытом пять плюс лет. Соответственно, имею квалификацию. <laughs> Блять, ну Артур, ну що це за хуй? <laughs> Конечно, цены на услуги в самоучек ниже, но вы можете сравнить мой портфолио и портфолио других дизайнеров и понять, на каком уровне вы хотите вывести свой бизнес. Пиздец вообще. А, блін, тут оригінал був українською мовою. А чо Freelance Hunt мені це перекладає на російську, я не розумію. Що за прикол? Вітаю, Віталій! Ознайомившись з вашою заявкою, я можу впевнено сказати, що реалізую проект якнайкраще. Ну, вона, типу, дивиться така на заявку і розуміє, що його можна реалізувати або якнайгірше, або якнайкраще. І тут, звичайно, що якщо ти хочеш нормально продати свій сервіс, да, то потрібно казати, що ти реалізуєш все якнайкраще, по-іншому в тебе не вийде. Маю багаторічний досвід в дизайні, створила двісті сайтів та додатків в різних сферах. Тому я можу гарантувати професійний рівень дизайну з урахуванням всіх ваших побажань. Перед початком роботи буде продумана та розроблена ефективна структура, після чого буде виконано візуальну частину та адаптацію. В результаті роботи ви отримаєте дизайн з усіма необхідними адаптивами та описом для розробника. Більш детально ознайомитися з прикладами моїх попередніх робіт ви можете за посиланням Dribbble.
Упс, не знайдено. Вітаю! Займаюся створенням мобільних та веб-інтерфейсів. В роботі використовую Auto Layout та Components. Створюю легкий та зручний дизайн, можу показати інші роботи, яких немає наразі в портфоліо. <laughs> Буду радий обговорити з вами усі деталі та нюанси. Блін, люди в коментарях не дуже вміють продавати взагалі. Просто, блін, ці фріланс, типу, коментарі, якщо на них дивитися, да, звичайно, що це не з ринку, на який ти дивишся просто як з приколом. Але трошки шкода, да, тому що всі повідомлення один за одним виглядають схожими. Блін, це окрема велика тема. Якщо дійсно про це цікаво, щоб я створив відео та більш детально розповів, то, будь ласка, також дайте коментарі, щоб я зрозумів, що це цікаво, щоб я зараз не розпинався тут додатково на десять хвилин ще, розкриваючи цю тему. Коротше, я думаю, що нам на сьогодні вистачить <laughs> два цих проекти. Не забувайте проходити марафон перші тисячі доларів UX/UI, якщо хочеться залишатися на нормальному рівні або виходити на професійний рівень в інтерфейсному дизайні, щоб не залишатися ось десь тут, типу, да? Ви пам'ятаєте, графік це я малював, типу, висококваліфіковане, низькокваліфіковане. Якщо вам не хочеться залишатися низькокваліфікованими дизайнерами, які малюють за п'ять тисяч гривень додатки, то ви знаєте, що потрібно робити. Побачимось!